BUMS нарешті роздав хоч якийсь airdrop. Дивимося. Довгоочікуваний лістинг. Вчора, тридцятого травня, був перший airdrop від BUMS. Роздавалися монети Hold. Так як в мене то вийшло мій airdrop тисяча п'ятсот тридцять три монети в еквіваленті до нуль сімнадцять долара. Це вийшло приблизно дванадцять доларів. Ці монетки HOLDCOIN, можна ними торгувати на біржах Gate точка io, а також на біржі KuCoin. Можна ними торгувати, можна їх продати, оскільки на цих біржах вони вже є. На біржі Bybit, в інших біржах. Я зараз більше користуюся біржею Bybit, наразі цієї монетки ще там немає. Надіємося, що пізніше, на пізніших айдропах будуть інші монетки. Можна буде торгувати на біржі Bybit. А зараз далі продовжуємо фармити, збирати монетки другого сезону. Зараз в мене їх дві тисячі двісті шістдесят. Лістинг перший сезон. Наразі ще його немає, але снапшот, режим снапшота вже є. Вже монетки сфотографовано аккаунти. Буде airdrop першого сезону, де буде роздано сорок п'ять відсотків всіх токенів, які планується роздавати при даному лістингу. Будемо старатися заробляти ще більше монет другого сезону, які можна лише заробляти в слотах або купувати діаманти, також заробляти додаткові прокрути. Але це вже треба вкладатися фінансово, що не дуже хочеться. Як будуть якісь новинки, майбутній лістинг. Майбутній лістинг ще має бути сьомого червня, пізніше двадцятого червня, п'ятого липня, двадцятого липня і останній тридцятого липня. Має бути останній airdrop тридцятого липня, так що до завершення гри залишилося ще фактично два місяці. Будемо бачити на кінцевий результат, скільки вдасться заробити взагалі в цій грі. Будуть якісь новинки, то будемо знімати відео і викладати в YouTube.